Дорогі друзі, всім привіт! З вами Сергій Басенко. Сьогодні ми з вами виконаємо комплекс вправ для ніг з ролом. Ми попрацюємо з зовнішньою лінією нашого тіла і з внутрішньою частиною нашого тіла, з нашою, нашими ногами. Ось саме це допоможе нам зняти напругу, бо саме ось тут у нас знаходиться багато міофасціальних сполучень, які тримають наші м'язи напруженими, тримають наші м'язи зібраними. Ось тому знімати напругу з цих зон дуже важливо. Отже, ми розпочинаємо з простої вправи. Ми лягаємо на правий бік і підкладаємо собі рол під зовнішню частину стегна. Ліва нога ставиться перед собою, рукою впираємося на рол. Отже, ми регулюємо рукою тиск. Ми можемо або трошки відтискатися, або лягати повністю. Отже, ми зараз починаємо ось такий рух, і від коліна ми масажуємо і розкатуємо. Звичайно, ця ділянка, вона дуже така чутлива, вона болюча, так скажемо, тому ви маєте не всією вагою навалюватися і так в своєму темпі робити, можливо, повільніше або менше глибини, для того, щоб змогти розкатати всі свої м'язи. Нагадую, що виконуючи ці вправи регулярно, ви зможете позбутися цих больових відчуттів. Вже за два-три тижні можна побачити відчутні зміни в стані ваших ніг. Чудово. Кому недостатньо та мало відчуттів, ми можемо покласти дві ноги і ось на двох ногах таким чином покататися. Але це, мабуть, такий більш просунутий рівень, але також маєте знати, що так можна кататися та е, таким чином більше ваги тисне на ваші м'язи, та глибина проникнення ролу, вона глибша. Окей. Чудово. І зараз ми переходимо на зону, зону біля литки, але зовнішня частина, вона так само потребує нашої уваги. Залишаємось в такому самому положенні, ногу ставимо перед собою і ось таким чином прокатуємо всю зовнішню частину. Таке положення, воно дуже стабільне, зручне, ось, і ви регулюєте повністю, що ви робите і як ви робите. Чудово, ще п'ять секунд. І міняємо сторону. Зараз лягаємо зовнішню частину на ліве стегно, права нога перед собою, впираємося і починаємо викатувати всі свої больові відчуття.
На початку їх, звичайно, буде багато, але з часом буде ставати менше, менше, менше. Кожну зону ми масажуємо від тридцяти секунд до хвилини. Якщо самостійно займаєтеся, то можете на майбутнє просто дивитися, що за рахунок кількості та довжини у вас зовсім інший вплив. Супер! І переходимо на зону окістя. До речі, після цих вправ одразу таке відчуття в тілі, знаєте, ніби, ніби пушинка, ніби такий легкий стаєш. І вправу можна виконувати після тренування або перед тренуванням. Єдина різниця в тому, що коли ми виконуємо комплекс перед тренуванням, ми виконуємо буквально по десять-п'ятнадцять секунд кожну зону для того, щоб підготувати м'язи до тренування. А якщо ми виконуємо після тренування, то можна більше глибини та більш тривало, щоб зняти напругу з тіла. Зараз ми працюємо із зовнішньою частиною тіла і виконується це наступним чином. Ми лягаємо обличчям вниз і кладемо собі рол, але ось в таке положення. Не так, ось так. І відкладаємо ногу від себе, ніби ми будемо спати. Знаєте, багато людей сплять ось в такому положенні. І зараз ми просто катаємо від себе ось так. І відчуваємо приводящий м'яз, як він класно масажується та проминається. Так само виконуємо від тридцяти секунд до хвилини. Чудово. І міняємо сторону. Лягаємо обличчям вниз. Рол відкладаємо від себе. І починаємо кататися та знімати всю напругу з тіла. тридцять одна хвилина. Чудово. І завершено. Ось такий короткий, швидкий комплекс, але дуже дієвий. Виконуйте в будь-який час, вранці або ввечері, і ви побачите, яких чудових результатів ви можете досягнути. З вами був Сергій Басенко. До нових зустрічей.